Тридцятирічний молодший сержант Тимофій Бакаров з Лубенського району загинув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Військового п'ять місяців вважали зниклим безвісти. Сьогодні рідні, близькі, знайомі змогли із ним попрощатися. Захисник України загинув внаслідок мінометного обстрілу Запорізької області.
Ми рядом проживали у селах, він з Плехова, тобто часто я його там зустрічав, я з Тарасівки, в Оржиці він родився. І там ми познайомилися, спілкувалися, знав його завжди як привітного хлопця, звичайного сільського хлопця. Війна все змінила.
Віддати шану та провести в останній путь приходять у собор навіть ті, хто близько не знав Тимофія Бакарова.
Це племінник мого колишнього чоловіка. А оскільки у нас дуже міцні родинні стосунки, то ми вирішили, що це просто необхідно зробити. Хоча я особисто не знала Тимофія, я дуже добре знаю його маму. Тому що на той час, коли ми ще з чоловіком жили, він був ще маленьким, то велике співчуття родині.
Є сміливіші, є ті, хто не боїться собою закривати нас. Сьогодні ми їх проважаємо, в останню путь, кажемо, на цій землі. Але насправді це шлях є до Царства Небесного.
Одним із тих, хто не боявся і взяв до рук зброю, був і двадцятивосьмирічний солдат Владислав Шаповалов. Цього дня у Полтаві прощалися із ним. Військовий загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині внаслідок атаки дрона.